Вітаю, шановні мешканці Луганщини. Станом на сьому годину ранку чотирнадцятого серпня на Луганському та Артемівському напрямках без змін, стабільно напружено. Бойовики незаконних збройних формувань, так званої Л Н Р, вісім разів обстрілювали оборонні рубежі сил АТО. Зазнали вогневого контакту позиції Збройних сил України в районах населених пунктів Станиця Луганська, Щастя, Кримське, Золоте та Попасна. Зокрема, з десятої сорок три до одинадцятої десять з напрямку села Жолобок підконтрольної так званої Л Н Р двічі з невеликими перервами здійснено мінометний обстріл опорного пункту підрозділу Збройних сил України поблизу села Кримське. Російські найманці застосовували вісімдесятидвохміліметрові міномети, зафіксовано шість розривів мін. З тринадцятої сорок п'ять до чотирнадцятої двадцять п'ять з напрямку села Обозне підконтрольного незаконним збройним формуванням бойовики так званої Новоросії обстріляли з вісімдесятидвохміліметрового міномета опорний пункт частини Збройних сил України в районі Луганської ТЕЦ у місті Щастя. А з сімнадцятої сорок до вісімнадцятої тридцять з напрямку окупованого села Весела Гора зі стрілецької зброї зазнав вогневого контакту ротний опорний пункт в районі моста через річку Сіверський Донець, Донець поблизу того ж Щастя. З двадцятої п'ятдесят до нуля п'ятдесят з напрямку району пам'ятника князю Ігорю, підконтрольного так званій Новоросії, з вісімдесяти двох міліметрових мінометів А Г С сімнадцять Д Ш К та стрілецької зброї адепти руського міра гатили по оборонних рубежах Збройних сил України на південних околицях станиці Луганської. О нуль двадцять один двадцять з А Г С сімнадцять та С П Г дев'ять загнали вогневого враження блокпости Збройних сил України поблизу міст Попасна та Золоте. А близько двадцять третьої години зі стрілецької зброї бойовики обстріляли наші позиції північніше окупованого населеного пункту Донецький. За повідомленням Головного управління М В С у Луганській області, вчора до центральної міської лікарні Лисичанська з діагнозом мінно-вибухова травма, рвана рана стегна, голені та грудної клітини госпіталізовано військовослужбовця Збройних сил України тисяча дев'ятсот вісімдесятого року народження, уродженця Одеської області. Ушкодження захисник України отримав тринадцятого серпня о дев'ятнадцятій п'ятдесят під час артилерійського нальоту по позиціям Збройних сил України поблизу села Золоте чотири, шахта Родіна Попаснянського району. До Старобільського районного територіального медичного об'єднання з діагнозом сліпе, осколкове, непроникаюче поранення грудної клітини госпіталізовано військовослужбовця Збройних сил України тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року народження, мешканця Чернівецької області. Боєць АТЕЦ, <clears throat> боєць АТО вказані тілесні ушкодження отримав вчора о п'ятнадцятій нуль нуль внаслідок обстрілу села Болотине Станично-Луганського району. Слава героям!
тринадцятого серпня оперативники С Б У та військовослужбовці Збройних сил України «Сектор А» виявили схрон бойовиків так званої Л Н Р у Попаснянському районі. У результаті оперативно-розшукових заходів вилучено ПТУР «Корсунь-М», дві гранатомети Р П Г двадцять шість, вісім гранат Р Г Д п'ять, один постріл для Р П Г сім та два та дві протитанкові міни Т М шістдесят два М. Зазначений трофейний боєкомплект поставлено на облік Міністерства оборони та використовуватиметься військовослужбовцями Збройних сил України при виконанні бойових завдань у зоні АТО. Підрозділи Збройних сил та інших силових формувань України повністю контролюють ситуацію на Луганщині, мужньо утримуючи оборонні рубежі на Луганському та Артемівському напрямках. До зустрічі в ефірі завтра. Разом переможемо!